У Чернігові вибухнув дачний будинок. Постраждав 11-річний хлопчик. Надзвичайна ситуація склалася у садовому товаристві «Зоря», що знаходиться в обласному центрі. Пожежникам надійшло повідомлення про вибух у приватному будинку без горіння. На місце події прибули два відділення пожежно-рятувальних підрозділів міста. Це 12 чоловік особового складу та 3 одиниці спецтехніки.
На час їх прибуття дачний будинок був повністю зруйнований, а 11-річна дитина з опіками різного ступеня знаходилась біля житлового будинку.
Дитину каретою швидкої медичної допомоги було доставлено до опікового відділення Чернігівської обласної лікарні. Причина вибуху наразі встановлюється. Як повідомили рятувальники, імовірно, міг статися витік газу.
За попередньою інформацією, дитина тільки прийшла зі школи, відкрила двері будинку. Вона навіть казала, що дуже пахло газом. Вона включила світло і стався вибух.